Ми маємо декілька Volkswagen Polo, але ми сьогодні будемо говорити про даний автомобіль. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість бензиновий надійний мотор, має п'ятиступеневу механічну коробку. Автомобіль повністю не пошкоджений, має ідеальний стан кузова, лакофарбового покриття. Автомобіль також у нас знаходиться на гарантії три місяці або п'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, відповідно в нього салон в чудовому стані. Він має тканинні сидіння, торпеда автомобіля без жодних пошкоджень. Автомобіль оснащений магнітолою, оснащений кондиціонером, е, бортовий комп'ютер з розширеними функціями для інформації автомобіля. В комплектацію також входить підігрів передніх сидінь, що пасажира, що водія, підігрівається заднє скло і підігріваються дзеркала. В районі десяти тисяч доларів ви маєте гарну комплектацію, надійний автомобіль з надійним мотором, з надійною механічною коробкою і з гарантією три місяці або п'ять тисяч кілометрів пробігу. Запрошуємо вас відвідати наш дилерський центр «Інтеравтоцентр Житомир».